Доброго дня. Триває процес викачки меду. Хочу поділитися корисним інструментом, який я придбав в цьому році. Дуже задоволений. Такий собі позитивний відгук получиться. І негативний відгук ще про одну річ, яку я купив в тому році. Почнемо з негативного. Це вони там про нього як? Бджолокультиватор. Чи якось там так вони його називають. Це воно в мене розвернуто зараз в іншу сторону, воно по оригіналу, типа в цю сторону оці дивляться. Це вже я розвернув і в тому році користувався ним просто як вилкою. Широка вилка. Як я не пробував, який кут. Вони кажуть, ти не той кут взяв, то ще щось не то. Воно не працює, воно нищить рамки безбожно. Просто нижче зажовує. Ну, це, в принципі, і головою треба було подумати, як воно може, якщо оце на холодну нічого не ріже, тільки зжимає і нищить, то й це таке саме, як воно може просто. Ну, попався я на рекламу їхню, так вони. Я не знаю, як вони її зробили, ту рекламу, але я кажу, це, без... це не працює. Як, як я не пробував, оце зараз воно в мене як вилка, ну зараз вже воно мені навіть і не потрібно так, лежить для нагадування, що реклама може вас обманути. <laughs> І мене обманула. Зараз покажу ніж гуслія. В цьому році я придбав. Дуже мені подобається, процес приш... пришвидшився набагато. Це цим би культиватором, навіть цією вилкою, верніше, це взагалі. А тут зараз я одну рамочку розпечатаю, покажу вам. Живлю, живлю я його від акумулятора. Хоча вони кажуть, що воно може працювати і від зарядного автомобільного. Ось. Відносно свіженька ця вощинка була відбудована, здається. І ось трохи треба дати йому розігрітися. І дивіться, як воно працює. Оп. Бачите? Нажимом ви регулюєте, скільки знімати. Можна взагалі міліметровою ці стружечки знімати. Ну, якщо швидше, то швидше. То більше.
Єдине, що я хочу сказати, що я брав такий, він не нужен такий, його можна в половину менше. Ну, сантиметрів на десять точно менше, воно не нужно. Такою площу, навіть на трьохсотій в мене не вийшло. Тобто сантиметрів десять більше в мене не вийшло брати. Треба хорошо ще щищати. Я зразу отак беру те, що береться, а потім підрівнюю. Бачите, вощина ж вона не ідеальна. А культиватори би тут би, блін, я пробував. <laughs> Як я не все-таки ж витратив кошти, думаю, та що ж це я? А потім зрозумів. Та просто зробили люди якось. Я думаю, що вони, мабуть, феном розогріли, розігріли старий мед. І в них воно так вийшло на тому відео. Але ви не знайдете ні одного відео в них з отакою вощиною свіжою, де вони б там знімали і показували, як вона знімає. А оця штука працює. Я дуже задоволений. Процес пришвидшився реально. Це, звісно, де вощина в... туди всередину впадає, тоді погано, що в мене одною рукою я краще працюю, чим іншою. <laughs> Є люди над двома руками працюють, а я можу тільки одною добре працювати. Хорошо, тільки треба щищати об, об досточку мед. І все воно. Так. Ну, надіюсь, видно. Всім вдалих покупок, щоб не попадались на всякі реклами. Дякую за увагу.